Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Сьогодні в нас одне відео, тож дивимось, що у вас буде завтра в особистому житті. Завжди з нього починаємо. Так, ну у когось тут буде повністю завершена ситуація вибору. Коли це був болісний вибір, це був вибір, коли людина в собі дуже довго розбирався, розбиралась, коли, знаєте, треба було глибоко в себе зазирнути, щоб зрозуміти, що насправді я хочу, що мені важливо в цьому житті. І, знаєте, це буде змінювати життя в подальшому. От цілком буде змінено ваше або чиєсь життя в подальшому. Саме тому, що буде обрана якась е, позиція, може бути поставлене якесь питання буде поставлене, і ви, може вам, може ви будете комусь ставити питання, і вже буде така відповідь, після якої все, от питань більше не виникає. Так. Давайте дивитись сферу кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Тут, ну, я так, я б так сказала, що для декого з вас це буде як продовження минулого рядку. Дійсно, от вибір буде зроблений, бо ну, цілком і повністю або ви, або людина для себе вже все розуміє. Нема більше ніяких, а може так, а може по-іншому, а може це ця людина, а може інша буде людина. Буде зрозуміло, хто ви для людини, хто для вас людина. І це, знаєте, як відходять страхи, як відходить це розуміння, мені чогось не вистачає. Тут буде все зрозуміло. Тут буде ситуація, коли людина або ви розуміє, що я не можу. От мені, мені треба бути весь час поряд.
Для когось я хочу спільну дитину, для, звісно ж, для тих з вас, в кого і вік дозволяє, і є бажання. Цінність ваша, або ви для себе зрозумієте цінність людини. І вже, знаєте, от такі конкретні роздуми для когось з вас, у кого нема оформлених стосунків з людиною, що дійсно це для мене моя друга половина. Це людина, з якою я хочу далі йти по життю. Тут таке щось для, для багатьох з вас. Або, наприклад, ви вже в оформлених стосунках, це людина для себе після якоїсь ситуації розуміє, що я не помилився або я не помили-, не помилилась з вибором, це саме моя людина. Далі. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Вибачте, прикриваю частину карт, бо вони там не одягнені, а YouTube таки не дозволяє показувати. Так, ось так. Ну, добре. Ну, чоловік тут, слухайте, він ладен будь-які дороги подолати, щоб бути поряд з жінкою, бо дуже тягне до неї. Дуже. А жінка тут така <laughs> цікава, знаєте, по верховній папеса. Коротше, тут жінка, і вона своєю поведінкою вона вміє на себе так підсадити чоловіка. От знаєте, папеса, вона зазвичай не шукає відносин, вона не буває залежною від чоловіка, вона сама по собі. Вона себе поважає, вона себе вивчає, вона вивчає багато чого круг себе. Вона е, володіє таємними знаннями. Вона настільки загадкова, що чоловіка тягне до такої жінки, от просто тому, що він її не розуміє. Він не може її вгадати, він не може зрозуміти, який наступний крок вона буде робити. І взагалі, де вона завжди пропадає. От це просто, знаєте, і чому вона йому не надзвонює, не, не виносить мозок, бо вон у там Василя, у Петра, у Івана, у Гаврили, там у кого там, у всіх інших жінків, вони ж просто ховаються від своїх жінок, а де оця пропадає? Розумієте, оце така жінка. І він тут, він не може зрозуміти, як йому реагувати на цю жінку.
Тому дійсно тягне. По дияволу то взагалі, він, він вже як та муха в мед попався, і йому не вибратись. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Що завтра жінка буде робити? Так, жінка, добре б звернути увагу на свій стан здоров'я, бо тут десь весь час бігає і не завжди вдягнена по погоді, дівчата, бережіть себе. І взагалі-то, а тут дійсно, знаєте, тут жінка настільки самодостатня, їй не дуже то й до чоловіка, вона весь час зайнята. І прояви будуть, але такі, знаєте, ненадовго. Наприклад, там подзвонила, там що ти там, як справи, а от мені там треба одне, друге, третє, інше, все, я побігла пока. Куди побігла? Де ти там бігаєш? І чоловік тут весь час в роздумах про цю жінку. Це, знаєте, він би і займався б чимсь своїм, але не до цього. Він весь час думає, що там в неї коїться в житті. Тут дійсно загадкова, цікава жінка. Така, що змушує себе чекати, і така, що е, так багато почуттів, так багато емоцій викликає. Різних. Буду казати, що різних. Ну, от кажу, що різних, <laughs> і витягую карту. Е, багато емоцій таких, знаєте, що ух, оце я б їй. Але ж така, така вона кохана, така вона потрібна. Ну, тут цінна жінка, от, дівчата, цінна жінка. Ви знаєте, от коли не виносиш мозок чоловікові, виявляється, що ну, це просто це трошки інший кайф. Так, є чоловіки, яким треба от відчувати себе у відносинах через винос мозку. Але є й такі, що ну, це просто він буде бігати за вами, бо ви щось дуже знаєте собі ціну. Таку втрачати не всі схочуть. Добре, давайте дивитись для тимчасово одиноких. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра в, в сфері кохання? У тимчасово одиноких.
Ага. Ну, тут не стільки тут про сферу кохання, я б сказала, тут більше, так, тут більше ви сферу кохання трошки так позаду залишаєте, а от тема складних якихось ситуацій в сім'ї, от вона вас буде тримати за горло. Це просто, от знаєте, там, де вам треба буде реагувати і, ну так, помітно реагувати. І дивіться, для когось, ну, для кого це актуально, у вас є дитина, то тема дітей, дитини, от ви цим будете більше займатись. Тобто тема кохання для вас, вона трошки буде, ну так, не такою, щоб там дуже. Так, далі. Далі, далі, далі. Ой, давайте дивитись роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Просто вистрибнули дві карти. Добре. Слухайте, тема вибору, вона у вас просто червоною стрічкою через весь день буде. І по роботі це буде пов'язано з королем жезлів. І дещо ви від нього навіть будете закриватись, ховатись. Може, це такий настирливий якийсь там замовник, наприклад. Може, хтось з співробітників, може, керівник ваш. Тобто, який обирає вас для певної роботи, а вам то не дуже до вподоби. Тобто тут будуть якісь такі швидкі прояви, настирливі прояви. От не можу знайти іншого слова, воно саме це слово йде сюди. Бо наполягати буде, от знаєте, от саме до вас він буде мати якусь справу. Ну, от у вас це просто емоції буде викликати, і щось ви так не дуже будете задоволені проявами цього чоловіка. Ну, а може, знаєте, змініть свою думку, своє ставлення до людини, і вам то легше буде даватись. Добре, давайте, що ж вам прийняти завтра? Що вам прийняти завтра? Угу. Угу.
Слухайте, ну, ну тут, тут якийсь чоловік, просто от він тільки про вас і роздумів. Він щось, щось хочеться про вас знати таємниче, що ви приховуєте від нього. Для когось це власний ваш чоловік, а для когось це чужий чоловік буде. Або людина, може він і вільний, може і нема в нього жінки, але це тоді здебільшого ви як по якихось справах пов'язані, робочі або якісь інші справи. Щось йому треба дізнатись про вас, і це, знаєте, володіє його думками. Не так, щоб воно йому легко давалось, але щось з вами буде спілкуватись, треба йому щось прояснити. Ну, приймайте, як є, поспілкуйтесь з людиною. А раптом дійсно і вам воно цікаве буде. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись завтра? Угу. Так, ну що, кілька варіантів на вибір буде. І вибір буде дуже складний. І так, щоб ви хотіли обирати щось, ви не схочете. От від цього не хочу обирати, відмовляйтесь, бо це щось, що вам потрібно, щось, що вам дається можливістю. І вам ця можливість, вона буде насправді і цікавою, і мудрість там буде в цій можливості, і зміни в подальшому вашому житті там будуть закладені. Просто що вам складно буде, ну, якось, або це щось, якась складна робота, або це навчання якесь для вас складне, але, ну, розумієте, от треба від цього відмовитись, від цієї апатії. Нічого не хочу, не чіпайте мене. Від лінощів треба відмовитись. Реагуйте, воно вам щось, щось дійсно треба. Щось там, якісь нові знання, нові можливості для вас в тому приховані, про які ви ще, може, навіть і не думали. Давайте дивитись, чого вам не уникнути завтра. Чого ж вам не уникнути?
От як хочете, але якогось вибору, там, де треба буде розібратись, не уникнути. От по дияволу воно вас не відпустить. Навіть якщо ви будете затягувати, все одно ця тема від вас не відійде. Це те, що от, те, з чим вам треба попрацювати. От як хочете, але воно вам треба і все, і край. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. <laughs> І от як хочете. Розумієте, от сімдесят вісім карт, одні й ті самі, майже одні й ті самі виходять. Дивіться, король мечів. Людина або це військовий, або це для когось з вас колишній, а для когось з вас це просто от людина, з якою ви спілкуєтесь, доволі розумна людина, багато думок в голові завжди має і багато об-, обмірковує. Тут якась як перемога буде пов'язана з цією людиною. І зосереджують вашу увагу на або самозахисті, або на захисті, який може надати вам ця людина, згармонізувавши ваше життя. Тобто, ну, там вже дивіться, у кого як, для одних з вас будьте уважні, на, ну, зосередьте увагу на безпеці своїй власній, а для когось вашу власну безпеку убезпечує от така людина. От, заради гармонії, заради того, щоб ви мали в своєму житті подальший вибір. І щоб ви могли обирати. Отак. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І, звісно ж, бережіть себе, будьте в безпеці. І карти нагадують. Все, на цьому всім пока. Побачимось в наступних відео.